Доброго дня, друзі! Мене звати Сандра, вітаю на своєму таро-каналі. Сьогодні будемо дивитися з вами новий таро-розклад на тему, який є ваш партнер, тобто який він. Дивитися всі його рівні, якби всі його плани, його відношення до вас. Тож, першою буде загальна сигніфікація, якщо вам співпадає, тоді дивіться це до кінця. А, ось, і нагадую, щоб ви лайкали, обов'язково підписувалися, коментували, залишали ваш зворотній зв'язок, це важливо для мене, для каналу. На мій YouTube переходьте по кнопочці в шапці профілю, і також на телеграм-канал, він є навчальний, переходьте так само в шапочці профілю. Дуже багато є цікавої, корисної для вас інформації по, по арканам, по навчанню. Зараз є новий курс. Тож, давайте починати. Значить, першою подивимося, давайте так, сигніфікацію ваших відносин, потім його, потім вас, а потім вже будемо розглядати саме його. Сигніфікація ваших відносин на момент тут і тепер. Четвірка чаш наразі віддалилися один, один від одного, зараз домінують якби страхи певні у відносинах, по дев'ятці мечів, по дев'ятці мечів, мечів, вибачте. Ось страхи проявитися, страхи а, ну, звернутися до партнера, да, проявити якісь свої істинні почуття і інше. А, ось таким чином. Давайте подивимося тепер, значить, його позиція. Його позиція. Його позиція. Так, і імператриця. А про що це імператриця? А, Луна може скривати, ага, може скривати якусь іншу жінку від вас. Іде імператриця, ось луна, королева пентаклів. Тут може скриватися саме стабільна жінка від вас. А, так, і ваша позиція. Ваша позиція. А, колісничий, королева пентаклів, угу, принцеса мечів. А ви насправді намагаєтеся прояснити, проявити цю ситуацію щодо іншої жінки, ось вона. По пажику мечів намагаєтеся це вивести якби на чисту воду. Колісничий. Проявляєте там багато ініціативи, дій, можете йти на якийсь, ну, якби конфлікт навіть, да? Тобто на якесь яскраве таке, типу, давай вирішувати, давай розставляти точки над «і», і спонукати саме його також до дії. Тобто давай, людина, підіймайся, давай прояснювати, щось робити, давай вилазити з цієї ситуації таким чином. Добре, і, <clears throat> значить, його думки щодо вас, щодо вас, п'ятірка мечів зазнав поразки, віддалення, по смерті, розрив, п'ятірка пентаклів, карта бідності. А, ну, тобто це взагалі поразка на всіх планах, тобто людину просто нафіг відшибло, скажімо так. А, щось дуже серйозне між вами відбулося. А, мені цікаво, яка ви у його думках для нього. Яка ви у його думках? М-м-м.
Ну, взагалі-то ви сонечко, п'ятірка. Угу. А, взагалі-то ви сонечко, але видно, що ви тут відсторонилися від нього, віддалилися по шестірки мечів. А, наразі можете бути трохи такою колкою або конфліктною по пажику мечів. Ось. Ну, тобто, тут він також вбачає якби цей розрив між вами. А, значить, давайте, мені цікаво, що на, наразі, а, значить, його позиція у його житті, який він наразі. Ну, зараз. Угу. Може займатися взагалі собою, своєю кар'єрою. А, наразі є розбита позиція така, десятка мечів. Десятка мечів. Розбита позиція, зазнав, зазнала людина поразки, зазнала якби цього, цієї кризи, вашого, вашої розмовки, оце все. І знаєте, мені тут карти говорять про те, що це десь вплинуло на його его, на його самооцінку. Ну, тобто ось деякий, ну, відбувся як розрив. Тут сонце, король чаш. І знаєте, що як, ну, це десь вплинуло на нього глибинно. А, а взагалі-то, ну, те, що людина про себе думає, це те, що він красавчик, що в нього все просто, ну, якби, при ділах, все супер. І може бути такий, знаєте, і кар'єрист, і себе любити, і займатися собою, і займатися своїми справами, своєю кар'єрою, інше. А, тобто десь тут ви його вибили, знаєте, з цієї колії самовпевненості, такої якби безмежної самодостатності, що все про нього і для нього. А, і тут з'явився якийсь такий фактор, який його з цього якби викинув. Да? А, ось, і, і по десятці мечів тут ще що? Угу. Не дозволили ви йому ці, цієї трійки чаш, тобто або любовного трикутника, або а, відносин, які ні до чого не ведуть, просто шалтай-болтай, по, знаєте, покувиркатися, оце все. Не дозволили, вибили його. А, значить, його сердечне почуття до вас. Знову карта конфлікту з вами, віддалення, відчуження. Його наміри щодо вас. Буде ще намагатися десь проявлятися, проявлятися.
М, Значить, шестірка пентаклів, маг. Буде щось тут вам заїжджати в вашу сторону. А мені цікаво, королева мечів тут про що? Угу. А буде десь... Королева мечів — це більше ви, знаєте, те, що ви така холодна наразі і віддалена, буде до вас стучатися. Не можуть бути певні прояви. Мені цікаво, якого вони характеру. Ну, він буде десь із віддалення. По-перше, це можуть бути якби такі, знаєте, маніпулятивні прояви. А, може щось вам... А, або давити, ну, знаєте, давити на больну мозоль. Або якщо ви е, потребуєте якоїсь допомоги, то може вам із певної маніпулятивної позиції пропонувати цю допомогу. А, ну, типу, тобі погано, але ж в мене тут є рішення. Давай я тобі тут таке-то, таке-то закину. Може давити на больну мозоль в плані конфлікту. А, тобто намагатися прояснити якось ваш конфлікт, можливо, навіть з такої позиції, що ну, він насправді правий в цій ситуації, а, і може вам допомогти в тому плані, що ну, ви ж нічого не розумієте, а, а він має багато розуму, тож він вам підкаже, як правильно вам виходити з цього конфлікту. Таким чином. А чому я це думаю так? Да? Тому що, ну ось, королева мечів маг. Ну, тобто королева мечів, вона може бути достатньо радикальною з однієї сторони, з іншої сторони, а, проявлятися із, із-під тишка, але різко. Ну, тобто людина може мовчати, мовчати, потім десь а, випливти на поверхню. Це по-перше. По-друге, а, це про, про деяку конфліктність, тобто тут людина може бути десь в чомусь колка, конфліктна, радикальна. Це по-друге. А, да, така, і досить це може бути така тіньова, в тому числі позиція. Тобто ви не очікували, не очікували, потім воно бац і проявилося. А, ось, і враховуючи те, що поряд стоїть, стоїть маг, то а маг це завжди про певну, ну, якби, а, ситуацію маніпуляції а, і давління на слабкі місця, а, тиску на слабкі місця, то тут, знаєте, людина а, може вивести певну стратегію в вашу сторону, з якої вас можливо продавити. А, і, значить, мені цікаво в його дії щодо вас, врешті, як він може проявитися. <coughs> А це що таке?
Він буде стучатися до вас із, значить, ймовірними, а, значить, ну, заявками щодо продовження цих відносин. Тому що у нас тут іде, і це буде не зразу, і це він буде маячити перед вами деякий час, закидати щось вам в ефір, щоб звернути на себе увагу. З позиції зірки це може бути переписка, або ж, в принципі, він може маячити як такий, да? Тобто, якщо зірка – це він. Тобто, дивись на мене, я ж тут є. А, ось, і м, тут можливо так. Тут можливі певні а, повернення із його почуттями, із його розбитим серцем до вас, із часом, по помірності, і з пропозиціями щось з вами знову замутити по десятці чаш, ну, тобто вивести це в якісь там, якесь продовження. Ось, і... Але дивіться, що це продовження може бути під егідою того, що він не розриває свої стосунки із минулою жінкою, якщо там є минула жінка. Тому що повішена луна. Ось, тобто це може бути так, що він буде намагатися якби висидіти на обох стільцях надалі. Тож така, такі справи, друзі. Дякую за перегляди. Надіюся, вам це зрозуміло. Якщо так, то пишіть, дзвоніть, звертайтеся і коментуйте. Будьте щасливі в відносинах. До побачення.